Частина 11. Робити. Привіт всім! Мене звуть Дан, я алкоголік. Я дуже вдячний, що я тут із вами сьогодні. Дякую, що прийшли знову. Мені дуже подобається ваше місто. Ви всі дозволили мені почуватися як удома. Для початку давайте помолимося. Боже, направляй мене в тому, що я буду говорити сьогодні. Я не знаю, що потрібно сказати, щоб бути корисним, але Ти знаєш. Будь ласка, вклади потрібні слова мені в уста. Даруй нам знання Твоєї волі та сили, щоб її виконувати. Амінь. Ну і знову здрастуйте. Вчора ввечері я спілкувався з вами про перші 9 кроків. Мій спонсор казав, що ці кроки є повною програмою одужання, і коли я їх зроблю, мій егоїзм зникне. Але він також сказав, що цього вистачить приблизно на 5 секунд. Людське его завжди повертається. Я думаю, ми, алкоголіки, гірші, ніж більшість людей. Коли алкоголік вмирає на звалищі, він не усвідомлює, в якому жахливому стані. Він вмирає, думаючи, що він особливий і що він розумніший за інших. Інші люди – ось хто винен у цьому. Его завжди повертається. Тому у нас є кроки 10, 11, 12. В Америці їх називають кроки, що підтримують тверезість. Вони підтримують нашу тверезість і наш духовний стан день у день. Роблячи ці кроки постійно, я залишаюся тверезим. Я помітив, що Бог не дає мені допомогу у вівторок на основі того, що я зробив у понеділок. Це тільки програма одного дня. У мене є проблема з читанням великої книги. До того, як я її відкриваю, я вже знаю, що там написано. У такому випадку я багато чого не почерпну. Я читаю деякі частини 11-го кроку щоранку, одне й те саме. Тому ці частини я, напевно, вже прочитав 1000 разів. У більшості випадків, коли вранці я відкриваю очі, моя голова говорить, та я вже знаю, що там написано. Але для мене дуже важливо, щоб я це робив, тому що я слідую керівництву. В один ранок зі 100 Бог дозволяє мені побачити, про що йдеться на цій сторінці. Іноді я просто дивуюся тому, що є в цій книзі. Для мене існує різниця між знанням та усвідомленням. Коли я усвідомив щось, воно стало реальністю всередині мене. Зовсім не так буває, коли моя голова просто це знає. Я знав багато років, що одноденна відстрочка вироку залежить від підтримки мого духовного стану. І моя голова бере цю інформацію за основу і чує, що відстрочка залежить від мого духовного стану. Я дякую Богу, що це не так. Підтримка мого духовного стану – це всі ті речі, які я роблю. Підтримка мого стану – це те, який я є. Я не залишаюсь тверезим на основі того, який я є. Я не нап'юся на основі того, який я є. Я залишуся тверезим або нап'юся на основі того, що я роблю.
Якщо у людини є машина, цей автомобіль знаходиться у певному стані. Воно може бути хорошим або поганим. Ми не можемо взяти якусь чарівну паличку, помахати навколо машини і змінити її стан. З іншого боку, є процес підтримки стану автомобіля. Переконатися в тому, що масло поміняне, потрібні частини змащені, бензин залитий, автомобіль вимитий. І у мене є абсолютний контроль над цим. Тому добра новина для мене, якщо б моя тверезість залежала від того, в якому я стані перебуваю, то в деякі дні у мене були б великі проблеми. Але незважаючи на те, що я 29 років тверезий, є дні, коли я прокидаюся у страху, а в моїй голові карусель. Я відчуваю, що взагалі відрізаний від вас, від АА, від Бога. Коли я стаю на коліна молитися, я погано себе почуваю. Таке відчуття, що ті слова, які я вимовляю, відскакують від стелі і повертаються до мене, нікуди не долетівши. У такі дні у мене не все добре, у мене поганий духовний стан. Але незважаючи на це, я все одно можу встати на коліна і помолитися. Я можу читати медитативні книги вранці, можу скласти список подяк. Бувають дні, в які я до такої міри не в порядку, що я взагалі не знаю, за що я можу бути вдячним. Тоді мені просто потрібно писати, за що мені слід було б бути вдячним. Іноді я сиджу і думаю, а потім через 3 хвилини пишу «вдячний за те, що у мене є очі». У ті дні, коли у мене поганий духовний стан, я йду на роботу і в мене там купа великих справ. Коли я в поганому духовному стані, я дуже зайнятий, відчуваю себе дуже важливим і дуже погано себе почуваю одночасно. Так поводиться зі мною моє его, воно робить мене божевільним, змушує мене думати тільки про себе. Я можу думати, що я хороший, що я поганий, або і те, і інше одночасно. Але все одно я думаю тільки про себе. У ті дні, коли я прокидаюся в жахливому духовному стані, але роблю правильні духовні дії, Велика книга повністю гарантує, що я не нап'юся, і це хороша новина. Мене не може вразити блискавка алкоголізму в один прекрасний день. Але я можу напитися, якщо я не буду робити те, що мені потрібно робити для тверезості. Я не нап'юся через те, як я себе почуваю, але я нап'юся через те, що я роблю чи не роблю. Кроки 10, 11, 12 називаються план для життя. Коли я зробив перші 9 кроків, а після цього кроки 10, 11, 12, то я отримую все, що мені потрібно у всіх сферах мого життя. Якщо я використовую ці кроки в своїй роботі, можливо, я не зароблю стільки грошей, скільки я хотів би заробити, але я буду себе комфортно почувати. Якщо я буду використовувати кроки 10, 11, 12 у своїх взаєминах з дружиною, дітьми, друзями, співробітниками, людьми в АА, то мої взаємини з усіма ними будуть успішними. Ці кроки – це все, що мені потрібно для того, щоб жити в цьому світі.
І зараз я хочу трохи поговорити про 10-й крок. 10-й крок нам говорить: продовжуй інвентаризацію і швидко визнавай собі, коли ти допустив помилки. Сьогодні Олег задав мені питання, у чому секрет 10-го кроку? Я відповів: Олег, іноді ти задаєш дуже складні питання, але цей легкий. Секрет 10-го кроку у словах «продовжували» і відразу. У мене 29 років тверезості, і я багато подорожую, виступаю, спонсорую людей, і люди мені говорять: «Дан, ти хороший член АА». Коли у мене виникають проблеми в житті, то мені здається, що потрібно знайти якесь краще, особливе рішення цієї великої окремої проблеми. І це ніколи не працює. Все, що мені потрібно зробити, це лише продовжувати. Продовжувати робити те, що я робив, коли у мене був один місяць тверезості. Іноді виникають проблеми на роботі, зі здоров'ям чи у стосунках. Іноді всі вони навалюються відразу. Все, що мені потрібно робити, це ходити на велику кількість зборів, молитися, розмовляти зі спонсором, робити наступну правильну дію, і тоді Бог розбереться з моїми проблемами. Мені не потрібно вчити або пізнавати щось нове. Мені потрібно продовжувати використовувати ті інструменти, які я застосовував протягом 29 років. Я отримую звільнення, коли застосовую ці прості інструменти. Але цього не відбувається ніколи, якщо я тільки дізнаюсь або додумуюсь до чогось нового. Продовжувати робити особисту інвентаризацію для мене це робити інвентаризацію протягом усього дня. Задавати собі перед сном ті питання, які мені пропонує Велика книга. Ви можете знайти їх на початку 11-го кроку. Продовжувати робити особисту інвентаризацію також включає в себе і письмову інвентаризацію. За свої роки тверезості я зробив 8 або 9 повних письмових інвентаризацій. Перший раз, коли я робив інвентаризацію, то назвав її четвертий крок. Всі інші виглядали так само, як четвертий крок, але мене вчили їх називати інвентаризацією 10-го кроку, тому що мій спонсор не хотів, щоб я вірив у те, що завжди буду хворим і ніколи не прийду в порядок. Він знав, що якщо я за це зачеплюся, якщо я буду думати, що я бідний, маленький, нещасний алкоголік, то не досягну нічого в цьому житті. Я буду використовувати свою хворобу як привід ухилитися. Він хотів, щоб я знав, що коли зроблю перші 9 кроків і буду жити в 10, 11 і 12 кроках, то буду перебувати в такому ж стані і з такими ж здібностями, як будь-яка інша людина, у якої ніколи не було алкоголізму. Продовжувати робити особисту інвентаризацію – це ловити те, що я пропустив в інвентаризації четвертого кроку. Ніхто ще не зробив ідеально четвертий крок. Якщо я побачив те, що пропустив у четвертому кроці, то зроблю це в 10-му кроці. Мій досвід показує, що це прекрасно працює.
Далі 10-й крок говорить: коли ми допускали помилки, відразу визнавали це. Мій спонсор мені сказав, що слово «відразу» існує там тільки для мого рівня комфорту. Якщо я хочу відчувати себе комфортно в кінці кінців, то можу в кінці кінців визнати, що був неправий. Але якщо ти хочеш швидко повернути себе в зону комфорту, тобі потрібно відразу визнати свої помилки. Використання цієї частини 10-го кроку змінює нашу поведінку. 10-й крок дає нам кодекс АА – це любов і терпимість по відношенню до інших. Це той самий принцип, що і прощення. Я повинен прощати навіть тих людей, яких неможливо пробачити. Якщо ви розбили мою машину, і я затаїв на вас злість, то з таким каменем всередині я можу прожити якийсь час і швидше за все не нап'юся. Але якщо ви сексуально домагалися до моєї дитини, якщо вкрали всі мої гроші, якщо забрали у мене дружину або людину, яку я люблю, то я повинен вас пробачити, інакше я загину. Це рано чи пізно змусить мене пити, або я помру. Те, що я зобов'язаний пробачити, це те, що мені здається пробачати неможливо. Це сильно пов'язано зі злістю і образою в одужанні. Я завжди думав, що прощення – це якесь почуття. Люди мені говорили «прости», але я не зміг змінити і простити. Я не міг пробачати. Сьогодні я знаю, що прощення – це не почуття, це дія. Якщо я готовий діяти так, як ніби я вас пробачив, то рано чи пізно почуття прощення прийде. Але якщо я буду сидіти і чекати почуття прощення перед тим, як почати діяти, то цього не станеться ніколи. Коли мені вперше сказали про це, я подумав, що це якесь лицемірство. Алкоголіки не хочуть бути лицемірами. Ми крали і зраджували в минулому, а зараз лицемірами бути не хочемо. Я почав так молитися. В Америці ми закінчуємо зібрання молитвою «Отче наш». І в цій молитві говориться про те, що ми просимо Бога пробачити нас рівно в тій мірі, в якій ми прощаємо інших людей. Якщо я вірю молитві і встановлюю якісь обмеження щодо того, кого я можу пробачити, а кого ні, то автоматично встановлюю межу для Бога в тому, наскільки Він може мене пробачити. Я також вивчив це, пройшовши через важкі випробування у своєму житті. Наприклад, сексуальні домагання до моєї дитини. Для прощення це дуже важко. Я був дійсно хорошим і прощаючим, але до певної межі. І якщо перейти цю лінію, то нехай мене проклянуть, але я пробачати не можу. А якщо не пробачити навіть частково, то і повністю не пробачити. Я вирішив прощати тільки там, де сам для себе вирішив, що зможу пробачити. Але це не прощення. Прощення настає тоді, коли мені по-іншому неможливо.
І ще до того, як це бути лицеміром. Я почав задумуватися про молитву «Отче наш». Якби Бог дивився на мене і говорив: мені подобається цей Дан, і я хочу зробити його щасливим. Але з іншого боку, я не можу зрозуміти, що він до такої міри мене дратує. Мене він бісить. Я взагалі не знаю, навіщо я його створив. Я хотів би його роздавити, як комара, але ж я Бог. Мені потрібно діяти, як належить Богу, тому буду діяти так, ніби я цього Дана прощаю. Мені якось все одно, тому що коли я дію по відношенню до вас так, ніби пробачив, але не відчуваю цього, тоді мій Бог дає мені в точності те, що я даю вам. І зі мною все буде добре. Давайте поговоримо про 11-й крок. Я його дуже люблю. Пам'ятаєте, я говорив про те, що останні 20 років тверезості кроки 6 і 7 були для мене найголовнішими кроками. Кроки 6, 7 і 11 дуже тісно пов'язані один з одним. 11-й крок говорить, шукали шляхом молитви і медитації покращення нашого свідомого контакту з Богом, як ми розуміли Його, молячись лише про знання Його волі для нас і про сили виконати її. Ви знаєте, я не релігійна людина. Я не ходжу до церкви, але з великою повагою ставлюсь до людей, які ходять. Велика книга говорить про те, що більшість з нас ходять до церкви, але не всі. Я один із тих, кому вистачає АА. У моїй голові немає якогось завершеного образу Бога. Мені якось дивно уявляти Бога чоловіком чи жінкою. Якщо чесно, я б хотів, щоб Богом була жінка. Мій Бог не білий, не чорний і не жовтий. Я навіть не уявляю, що у мого Бога є якась певна форма. Я нікому не пропоную думати так само, як я. Дуже багато моїх спонсорованих християни найрізноманітніших конфесій. Деякі з них іудеї. Для одних із нас Бог, як ми його розуміємо, пов'язаний з якоюсь певною релігією. Це абсолютно нормально. У інших Бог не пов'язаний ні з якою релігією. Так, це працює для мене. Я не є хорошим послідовником релігії. Мені довелося досить багато читати про всілякі релігії. Я вірю, що духовна істина є у всіх релігіях. Так само я вірю, що духовна істина знаходиться в стінах кімнат зібрання анонімних алкоголіків. Просто це різні шляхи, які перетинаються в одному місці. Хотілося б поділитися своїм досвідом. У Великій книзі написано: при пробудженні ми просимо Бога направити наші думки. Ми особливо просимо Бога, щоб наші думки були вільні від жалості до себе, нечесності і користі. Пам'ятаєте, я говорив, що коли починав молитися, то ні в що не вірив. Мені потрібно було спочатку проробити якісь певні дії. Після того, як я почав ходити до віри, мене зацікавив 11-й крок. Я пішов до свого спонсора Чері і запитав його, де і як мені потрібно починати робити 11-й крок. Він дістав велику книгу і сказав: тут написано, прокинувшись вранці. Тобто буквально при пробудженні. Давайте подумаємо про наступні 24 години життя. Розглянемо наші плани.
Він сказав, якби тобі потрібно було робити 11-й крок після того, як ти сходиш в туалет, так і було б написано. Після того, як ми попісяли, ми просимо Бога направити наші думки. Але там написано не так. Там написано «при пробудженні». Значить, тобі потрібно навчитися прокручувати цю молитву, як тільки ти прокидаєшся. Для цього є дві причини. Перша. Тобі дуже важливо слідувати керівництву. Друга. Ти досить божевільний і можеш зіпсувати своє життя по дорозі від ліжка до туалету. Протягом багатьох років я так і роблю. Потім я вимовляю і свою ранкову молитву. Вона не обов'язково має бути довгою. З роками мої молитви змінюються. Раніше я молився за кожну річ окремо. У мене було відчуття, що якщо я про щось не скажу, Бог про це забуде. Богу не треба, щоб я нагадував йому про все. І насправді 11-й крок говорить, що ми молимося тільки про знання Його волі для нас і про силу її виконувати. Я набагато більше наблизився до цього. Якщо той, кого я люблю, хворіє, я не молюся: Боже, зціли цю людину. Я молюся: Боже, якщо на це є Твоя воля, зроби, будь ласка, так, щоб він одужав. Я молюся: Боже, покажи мені Твою волю, щоб я зрозумів, як мені допомогти цій людині. Воля Бога – це не моя проблема. Єдина частина волі Бога, яку я можу зрозуміти, це те, яку частину дії мені треба здійснити. Бог ніколи не спуститься і не скаже: Дан, я хочу зробити так, щоб ти комфортно себе почував. Давай я розкажу тобі трохи про свої плани, що чекає тебе протягом наступного місяця. Бог ніколи так не робить. Всередині мене є божественна іскорка, яка завжди дає мені знати, яку наступну правильну дію мені треба зробити. Мені дуже легко загасити цю іскру. Коли я вперше дізнався, що у мене є ця іскорка, я подумав, що наступні вороги правильної поведінки – це похіть і жадібність. Вони дійсно можуть бути ворогами. У 2% мого життя так і відбувається. Але у 98% випадків ворогом наступного правильного вчинку є саме страх. Це коли мій мозок мені розповідає, що якщо я трішки не переборщу в цій ситуації, нічого не вирішиться так, як треба. Якщо я не хапну трішки більше, ніж мені належить, то не буду себе почувати нормально. І найбільший страх для алкоголіка полягає в тому, що якщо я думаю, що якщо я зроблю наступний правильний вчинок, то буду погано виглядати в очах оточуючих людей. Більшість алкоголіків більше смерті бояться того, що вони будуть погано виглядати в очах інших людей.
Я читаю молитви 3, 7 і 1 кроків щоранку. Пишу список подяк і того, що мені треба сьогодні зробити. Список моїх майбутніх справ – це головна частина моєї медитації. Чері відкрив мені одну велику істину. Ти можеш молитися, поки не посинієш, ти можеш зробити інвентаризацію з метр висотою, ти можеш відвідувати по 3 зібрання в день, але ти ніколи не будеш себе відчувати комфортно, поки не перестанеш робити те, що змушує тебе відчувати себе поза зоною комфорту. І не почнеш робити те, що дозволить тобі добре себе почувати. Мій стан комфорту залежить від того, як я поступаю. Якщо я покладу клубок змій під своє ліжко, то спати не зможу. Одна із змій під ліжком – це нечесність. Якщо я обманув когось і боюсь, що обдурений дізнається правду, навіть якщо ця брехня маленька, і це невелика змійка, я не зможу добре спати, поки не позбудуся всіх цих змій під ліжком. Якщо я почуваюся некомфортно через те, що моє ліжко не застелене, і це дійсно мене дратує, то я починаю себе тихо ненавидіти за це. Але відчуваю, що не хочу застеляти ліжко, а тільки говорю: Боже, допоможи, щоб мені стало комфортно при незастеленому ліжку. Я дзвоню своєму спонсору і кажу, що почуваюся погано, що щось ненормальне відбувається з моїм ліжком. Якщо в мене є гроші, я навіть можу сходити до психолога і поговорити з ним з цього приводу. Ми поговоримо про мою маму, яка мені колись сказала таке, що тепер я не можу застелити ліжко. Все це можна робити, але комфортно себе почувати не будеш, поки не встанеш і не застелиш своє ліжко. Точно так само працює цей принцип, якщо ми передоручаємо свій зубний біль Богу. Насправді ми передоручаємо зубний біль Богу тоді, коли йдемо до зубного лікаря. Якщо ви мені не вірите, наступного разу, коли у вас заболить зуб, зателефонуйте своєму спонсору і проведіть інвентаризацію цього. Потім розкажете, як це спрацювало. Коли я лягаю спати, я проводжу невелику інвентаризацію в своїй голові. Коли я відчував злість або образу, де був егоїстичний, нечесний, або відчував страх. Після кожного з цих питань я зупиняюся і думаю, а чи потрібно мені вибачитися перед кимось? Чи, може, я затаїв про себе щось таке, що слід було б обговорити з кимось? Потім питання стає складнішим. Чи проявляв я любов і доброту до всіх оточуючих? Може, я з неповагою поставився до когось, перервав я його якось грубо, може, я якось відвернувся від людини, якій потрібна була допомога. Що я міг би зробити краще? Наступне питання. А може, в основному я думав тільки про себе? Дуже багато днів у моєму житті відповідь була так. Чи я думав про те, що я можу зробити для інших, про свій внесок у загальний потік життя?
Це прекрасна маленька інвентаризація в кінці мого дня. Якщо у мене був хороший день, я намагався жити духовним життям, то можу зробити це за пару хвилин. Буває і поганий день. Якщо моє життя наповнене великими справами, намагаюся бути розумнішим і швидшим за всіх, переживаю про себе, про те, як отримати те, чого я хочу, тоді на таку інвентаризацію йде багато часу. Потім я стою на коліна і говорю невелику молитву подяки Богу. Я вам говорив вчора, що не пропустив жодного ранку або вечора для того, щоб стати на коліна і помолитися. Молитва і медитація займають 80% часу. Іноді бувають такі періоди, коли все, що я роблю, це молитва. Я до такої міри некомфортно себе почуваю, що змушений повернутися до читання і медитації. Білл Вілсон і доктор Боб на початку руху АА вірили в те, що ранкова медитація як мінімум настільки ж важлива, як і зібрання. Вони витрачали годину і більше на молитви і медитації. Я дуже добре молився вранці і ввечері, але у мене виникають проблеми в решті 98% дій 11-го кроку. Те, що я роблю вранці і ввечері, це приблизно 2%. Велика книга дуже чітко говорить, що саме треба робити щодня протягом усього дня. Написано це для того, щоб я постійно нагадував собі, що я більше не керую цим шоу. Спонсор пояснив мені, чому важливо нагадувати собі про це, тому що я постійно намагаюся керувати цим. Велика книга каже, щоб щодня я говорив собі багато разів «Нехай буде воля твоя». І тоді у нас йдуть прекрасні обіцянки 11-го кроку. Вони дуже практичні, відносяться до нашого повсякденного життя, роботи і всього іншого, що ми робимо. Ось вони. Від цього зменшується небезпека виникнення хвилювань, страху, злості, неспокою, жалості до себе і здійснення необдуманих вчинків. Мені потрібно, щоб була зменшена небезпека всього перерахованого. Ми стаємо набагато ефективнішими. Ми не так легко втомлюємося, тому що ми не спалюємо безглузду енергію, як це було раніше, коли ми будували життя таким чином, щоб воно влаштовувало тільки нас. І наступний, найкоротший параграф у книзі «Анонімні алкоголіки», буквальний переклад «Це працює, дійсно працює». Всі ці обіцянки 11-го кроку дійсно працюють, коли я роблю те, що мені говорить 11-й крок. У своїй тверезості я робив деякі вчинки, які можуть здатися смішними, але вони мені допомагали. Я сам воджу машину і їду один, але підходжу до пасажирських дверей, відкриваю її і запрошую Бога сісти зі мною в машину. Іноді, коли заходжу до суду, де відбуватиметься щось напружене, я відкриваю двері і буквально на секунду притримую їх, щоб Бог міг зайти першим. Дивно, але ці маленькі смішні дії працюють, допомагають поліпшити мій свідомий контакт з Богом в тому, як я його розумію. Давайте зробимо невеличку перерву.
Перед тим, як ми підемо далі, я хотів би ще сказати дещо з приводу 11-го кроку. Це 6 листків, які я використовую останні 20 років. На цих листках написано наступне: чесність, смирення, вдячність, нехай буде воля твоя, я більше не керую своїм життям, молитва, любити, втішати і розуміти, і допомагай дітям Бога робити те, що їм судилося. Частина моєї ранкової медитації, коли я вибираю один з цих листків. Я просто дістаю книгу, а моя дружина витягує якийсь один листок. Те, що я вибираю, це те, про що я буду намагатися думати весь день. Сьогодні вранці, до речі, я витягнув листок «Вдячність». У моєму списку того, що мені треба зробити сьогодні, я пишу це ключове нагадування. Вже багато років я знаю, що неважливо, який листок я витягну. Якщо я втілюю в реальність якийсь духовний принцип, моя поведінка буде однаковою. Якщо я чесний, то смирення. Якщо я в смиренні, то вдячність. Але незважаючи на те, що моя поведінка не буде нічим відрізнятися, чомусь для мене дуже важливо мати якусь зачіпку, яку я ношу в голові протягом дня. Це допомагає мені жити духовним життям. Мені задали питання, чи можеш ти точно описати, як ти робиш ранкову медитацію? Існують різні медитації у різних формах для різних членів АА. Є деякі спонсоровані, які дуже захоплені буддійською медитацією. У одного з них є спеціальний одяг і мініатюрний садок для медитації. Для нього це працює і це чудово. Моя медитація набагато простіша. Після того, як я помолився і почитав, зробив свій список подяк, я просто сиджу в тиші. Я прошу Бога показати, що мені потрібно зробити цього дня. Потім я це записую. Сьогодні мій список був дуже простим, тому що я далеко від свого звичного життя. Список простий. По-перше, треба зібрати речі, тому що я сьогодні від'їжджаю. І я написав «пакуватися». Мені потрібно було принести Саші свою велику книгу. Я це записав. Мені потрібно було зустрітися з Олегом о 14:30. Це теж записано. Іноді, коли я вдома пишу список, він може складатися з 15-20 пунктів. Щось із цього буде пов'язане з роботою, щось з АА, а щось із друзями і сім'єю. Можливо, там буде написано помити машину, а може бути і таке надіслати дружині квіти, або перезвонити комусь. Іноді одна й та сама річ залишається у списку протягом кількох днів. І після 4-5 днів, коли я записую те, що мені потрібно зробити, мені вже стає погано від того, що я це записую. І зрештою я йду і роблю це.
Іноді у мене таке відчуття, що це не працює, і я не роблю того, що потрібно. У такому разі я продовжую писати це в список протягом багатьох років. У моєму офісі, до речі, є ящик, у якому зберігаються всі ці записи. Іноді я їх дістаю і беру один із записів, зроблений багато років тому. Я дивлюся і бачу, що все працює, просто деякі справи виконуються в час Бога, а не в мій час. Але вони все одно виконуються. Як я вже казав, вранці я читаю третій, сьомий і частину першого кроку з Великої книги. У мене є два щоденника для медитації. Це не затверджені книжки, вони просто духовні і в них є щоденні медитації. По них видно, що я користуюся ними багато років. Вони такі старі, зношені, розпадаються на частини. Так і проходить моя медитація. Ви знаєте, я думаю, що кожен має знайти те, що справді працює для нього особисто в медитації. Дякую.